Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте тільки про себе, а я думаю тільки про вас. І так. Ох, ну нарешті до вас йде імператор. Імператор – це чоловік самодостатній, чоловік, який готовий і звик брати на себе відповідальність, чоловік, який готовий народжувати дітей, готовий опікуватися жінкою, знає, як це робити. Єдине, до когось йде імператор, це одружений чоловік. Майте це на увазі. Розклад на кохання. Ох, у вас почнеться зовсім нова веха життя з цим чоловіком. І далі пуста карта, яка говорить про те, що далі вам не треба знати. Тут ви довгий час сама все несли, всі ваші досягнення, і я маю на увазі, все несли по життю сама. Але тепер баста, карапузики, досить, йде імператор. Я правильно кажу, вищі сили? Карти кажуть, так, дівчата, аркан мир. Про що він говорить? Ви пройшли цілий цикл, цикл, боже, це двадцять перший аркан, якщо брати шушут нульовий. Тобто ви пройшли ціле, скажімо так, трансформаційне життя від нульового аркану до двадцять першого. Тобто все те, що було раніше, це було для чого? Та для цього, щоб почати нове життя, причому воно буде зовсім нове. Це нові можливості по аркану мир. Це, можливо, хтось переїде за кордон. Це, або, можливо, цей чоловік може бути за кордону. Дівчата, тут у кожного своє, я навіть не буду гадати, тому що аркан мир, старший аркан, і про те, що ви відкриєте життя по-новому, і ви умниця, розумниця, що пройшли все це. Я маю на увазі ці трансформації. Тут багато дивляться фейчок, якого, у яких є амулети, я знаю. Тому хто хоче прийти у цей трансформаційний шлях і дійти до аркана мир в будь-якій весі життя, пишіть. Я знаю, як це робити. Що ще про любов? Туз чаш, який розклад? Хочу, щоб в мене теж він програвся. Туз чаш, хоч самі собі кидай донатик. Це про те, що кохання прийде. Перемога! Вау! Ви на, е, сидите на конячській лаврові вінки, говорить про вашу перемогу. Браво!